Робота у медиків дуже непроста. Щодня серед болю, страждань і крові. Тож, щоби знайти у житті позитивну рівновагу, вони часто вдаються до мистецтва, співають у хорі, грають в аматорському театрі або малюють картини.
Творческие выставки медицинских работников, которые проводит наша библиотека, пользуются все большей популярностью и открывают нам новые имена. Они стимулируют творческую активность работников здравоохранения нашего региона и позволяют им получить общественное призвание своего творчества.
Художні виставки обласна медична бібліотека проводить регулярно, кілька разів на рік, і щоразу намагається знайти інших авторів, бо митців серед медиків багато. Цього разу показали живопис інженера обласної лікарні Валерія Матюхіна, копії відомих картин, різьблення по дереву Олександра Весельського, вишивку бісером Вікторії Колесник, медсестри з кардіохірургічного центру обласної лікарні, кавове дерево Тетяни Слуки з обласного центру здоров'я і багато іншого.
Але всіх їх об'єднує одне: те, що вони дуже креативні особистості, що вони мають творчу вдачу і що вони стараються зробити наш світ кращим.
Особливу увагу привертають ліплені картини, що їх виготовляє молодша медсестра лабораторії обласної лікарні Любов Згодзинська. Там є все: і букети ніжних троянд, і улюблені коти, і глибока філософія.
Треба ж робити ліпісточки, вони, виходить, з холодного фарфору, вони, ну, красиві. От. Всі маленькі фігурки, які, оце глина. Тут теж глина, тут тісто, тут теж холодний фарфор.
Тож відвідувачі щиро дякували і авторам мистецьких витворів, і організаторам, працівникам обласної медичної бібліотеки за таку чудову виставку.